Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск №7. Поїхали! В коледжі продовжується цикл гостьових лекцій по дієтології від Пуріна Проплан. Цього разу говорили про виготовлення якісних кормів для домашніх улюбленців. 15 жовтня представники коледжу взяли участь у онлайн-форумі «Національна програма з агропереробки» від Міністерства аграрної політики та продовольства України. Захід став можливим завдяки Полтавському державному аграрному університету. Цей тиждень в нашому коледжі пройшов під знаком циклової комісії ветеринарних дисциплін. В його рамках проведені і патологоанатомічний розтин птиці, орхіектомія цапиків різними способами, відкрите заняття із внутрішніх незаразних хвороб та відкрита виховна година у групі 2-4 спеціальності ветеринарна медицина. Було цікаво та пізнавально. 16 жовтня делегація коледжу на чолі з директором Сергієм Шинкаренком відвідала неймовірну виставку ярмарок «Агрофест» у Полтавському державному аграрному університеті. Чудові локації, смачні та гарні експозиції продукції та незабутня атмосфера запам'ятаються гостям назавжди. 16 жовтня в коледжі пройшла першість з настільного тенісу серед змішаних пар. За результатами турніру перемогу здобула команда 2-1 в складі Гуцул Анастасія та Єрофеєва Павла. Методичний кабінет цього тижня провів ряд заходів для викладачів, а саме засідання школи молодого викладача та методичне об'єднання циклових комісій. Всі заходи направлені на удосконалення освітнього процесу. В гуртожитку коледжу проведено круглий стіл «Поговоримо про вічливість та етикет», що ставив за мету закріпити знання основних норм поведінки у соціумі серед студентів. 18 жовтня в бібліотеці коледжу проведено незвичне заняття із бібліотерапії під назвою «Вже брами літа замикає осінь». Метою заходу було пробудження інтересу молоді до музики та літератури. Наостанок топ-новина. Уявіть, що на чемпіонаті світу з гирьового спорту одразу троє наших бувших студентів стали чемпіонами світу. Віталій Отисько, Ольга Додух та Ігор Гавришко свій неймовірний спортивний шлях розпочали саме в нашому коледжі. Пишаємось ним та нашим закладом освіти. На сьогодні це все. На зв'язку!